Ресторану Братислава. І ви замурували мене стіною 40-метровою.
Я замурував.
Ну, звісно, ви ж підписали. Після всіх виграних мною судів, коли Гладкий замурував мене, я 3 роки з ним судився, виграв всі суди, стіну розвалили гладко, і ви видаєте наказ вимурувати ще раз таку саму стіну, не дивлячись на всі виграні суди. І що там робила виконавча служба. Ви вимуровуєте, і тепер я не можу туди знову зайти вже 1,5 року. І суди опять починаються. У вас виграю через 3 роки суди, прийде ще один такий, як ви. І знову мене замурує. Я тепер що, все життя буду розвалювати стіни? Ви агресор такий же, як і Путін. Я можу вам це довести, якщо ви зараз сідаєте в машину, беремо журналістів, і я в течение 5 хвилин довожу, що ви не краще, ніж Путін. А ви можете довести обратно, якщо хочете. Але не тут, а там.
Добре, дуже дякую за вашу пропозицію. Значить, я пропоную наступне.
Прошу.
Давайте ви краще візьмете з собою разом підприємця, який має земельну ділянку поруч з вашою, візьме з собою всі документи, на підставі чого він ту земельну ділянку отримав, і розповість там разом з камерами, журналістам, як відбулося цей конфлікт.
Давайте, звісно.
Хочу сказати, що там дійсно вбудована підпірна стінка, яка виконує функцію підпірної стіни. По-друге, говорите реально неправду, тому що до вашої ділянки є заїзд з іншого боку, а ви хочете категорично тільки з цього боку мати. Тому я, шановний, я вас.
Ну я ж предлагаю, зараз сідаю в машину і їду перед камерами. І я довожу, що ви брешете зараз. Розумієте, не я, ви брешете зараз, говорите, що в мене є заїзд. Якщо є, покажіть мені його. Я 4 роки його шукаю, не можу знайти. Ви з Гладким знаєте, де той заїзд. Покажіть мені той заїзд, якщо він є. Якщо нема, ви просто брешете, на що цей розговор? Говорити я теж вмію багато. Ви доведіть, а довести ви не можете. Гладкого мене. Гладкий передасть папери, так я теж, в мене є право власності. От, є право власності, і в нього є право власності. Дорога одна, ваша, міської ради. Ви замурували стіною, сказали свободен. Все, все. Коли ви її розмуруєте, ви скажіть?
Давайте я пропоную тоді прямо завтра це зробити.
Давайте.
Завтра до вас разом з журналістами вийдуть на місце, візьмуть документи, які є у вас і які є в іншого підприємця, на підставі чого дані роботи проводяться, на місці покажуть, де заїзд, де виїзд.
В якій годині?
Добре, і тоді там завтра будуть визначати, ви трошки сьогодні акуратніше з своїм звинуваченням.
І якщо він є, ви його погоджуєте документально, так?
Завтра визначать, завтра вам все визначать і покажуть. І вам, і журналістам, всім бажаючим.
Все. На яку годину? Щоб я тут не затримував нікого.
Давайте завтра на 11 годину.
На 11?
11 година прямо там на місці.
Все, домовилися.